Добрий день, мої любі малята! З вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна.
Колись давно в українському селі жив звичайний хлопчик. Звали його Тарасик. Тарасик був допитливим, усім цікавився. Як і всі хлопчики, він був фантазером та мрійником. Рано вранці Тарасик біг до річки, дивився, як сходить сонечко, та милувався його кольорами. Спостерігав, як виблискують краплинки води під променями сонечка, слухав, як чарівно співає соловейко. Часто спостерігав, як у небі пропливають чудернацькі хмаринки. Бувало, прибіжить додому, візьме маленький олівчик, клаптик паперу і починає малювати. Ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні, які розповідав йому його дідусь. Ішов час, Тарасик підростав та став гарним парубком. Парубком Тарас багато подорожував, бачив красу України, життя українського народу. Побачене описував у віршах. Людям подобались його твори, і вони переказували їх один одному. Послухайте уривки віршів та підберіть відповідний малюнок. Із-за лісу, за туману місяць виступає, червоніє круглолиций, горить, а не сяє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Перед тобою книга, вона називається «Дитячий кобзарик». В цій книзі зібрані вірші Тараса Шевченка для дітей. В них він передає спогади свого дитинства. Тарас Шевченко багато малював та був видатним українським художником. Його малюнки прикрашають сторінки Кобзаря. Кобзар – це книга, в якій зібрані вірші Тараса Шевченка. Існує Кобзар і для дорослих. Багато віршів Тараса Шевченка стали піснями. До них написали мелодійну та лагідну музику.
Зоре моя Вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Завдяки своїй творчості Шевченко став видатним на весь світ. Майже у кожному місті нашої країни та всього світу йому встановлені пам'ятники. Тарас Шевченко – видатний поет та художник українського народу.